Друзі, привіт! Почнемо сьогодні з трофейних руських дронів.
Тут невеличка вставочка. На момент, коли я редагував це відео, мені підказали, що це саме за дрон, звідки він. Це дрон судного дня, як вони його називають. При детальному огляді фото з телеграм-спільноти, не буду, звісно, тут приводити посилання на них. От, при детальному огляді було ідентифіковано, що це саме їх дрони, які на відео.
Тут з ними хохма така відбулась. Мені почали присилати такі фото, відео з ось такими модулями, і хлопці, які знаходяться на передовій, ну, звісно, не всі там суперінженери електроніки, щоб можна було на глаз ідентифікувати, що це таке і до чого воно йде. От, це у нас, хлопці, відеопередавач на один і два гігагерци. Вірніше, тут можна перемикатись. Ну, по суті, як це все працює, це працює все дуже просто. Зараз вам продемонструю. Так, оскільки фізично у мене немає окулярів чи відеоприймача, який міг би приймати частоту один і два, один і три гігагерци, тому а, ми будемо використовувати просто звичайний ес ді ар-приймач, який, ну, у мене встановлена програмка на телефон, і тут ми що бачимо? Я подав живлення на цю приблуду, і ми бачимо, автоматично у нас а, спрацювала ось така історія. Давайте більш точніше підведемо. Так, ви бачите, один і два гігагерца. Цей приймач працює у нас. Так, вимикаємо. Звісно, що коли знаходишся в десь окопах, бліндажах, то у тебе немає ніякого лабораторного обладнання для того, щоб можна було це якось перевірити, подивитись, потрогати, пощупати і ідентифікувати, що саме це є. А в чому суть питання? Хлопці кажуть, коли вони дрон цей зупинили, чи якимось чином дрон е, впав, чи вони його знайшли, то е, зачасту кажуть, тут якась цифра горить, чи цифри перебираються якимось чином, я не розумію як, е, може кнопочка зажалась. І кажуть, схоже на те, що типу це якийсь таймер самознищення, ну і звісно, хлопці зачасту такі дрони ліквідують. От. А це до мене попереднього разу, якщо бачили у мене в шорті, я там показував три еф пі ві-дрони були на переробці. От. І е, один з них до мене якраз попадав з цієї партії. Вони, по суті, ось таким ось чином виглядають. От. Рама тут ось така. Мотори, як бачите, у нас тут теж ось такі.
Ну і, як я кажу, з гівна та палок, бо моделювало це якесь інвалідне. Чому? Бо е, я вже багато фото-відео бачив з такими дронами, і я ще ні разу не бачив, щоб оце було ціле. Воно завжди ламається. А, кріплення відеопередавача, воно завжди зломане. Не було ні разу таке, щоб воно було ціле. Навіть тут воно з однієї сторони ще ціле, а тут воно вже зломане. І що мене цікавить, ця антена, вона доволі важка. І зачасту, для того, щоб все було чудово, вона повинна бути ось так, хвостом догори. Але зафіксувати, щоб так воно було нормально, неможливо, бо вібрація від моторів, вібрація від самого дрону, плюс в процесі польоту у вас є інерція якась. І зачасту ця антена, вона нахиляється в один чи інший бік. Ну і звісно, що починають лопасті її гризти, чи, чи ті, чи ті, і дрон може сам себе, ну, знищити. Це дуже цікаво, вони так придумали, що, е, <laughs> знаєте, він просто фізично може не долетіти через те, що вони інваліди. А що руські можуть зробити нормально? От, далі. Що ми маємо далі? Цей дрон перший, який мені дістався в повному, як кажуть, боєкомплекті. А, камера не фокусується. Ось такий у мене є елемент, я вам фото додам окремо. Я не зміг розшукати в інтернеті, що це таке. От. Але воно працює як твердотільне реле. Зараз я вам продемонструю, бо я е, вивів на нього сигнал. Е, воно працює по шині ай ту сі. От, зараз. Зараз, зараз. Так, я підключився дроном, щоб у нас тут нічого не заважало. Підключився дроном е, до апаратури. І е, я вивів сигнал сюди, на цю плату, е, на нефіксовану кнопку. І коли я натискаю її, у мене тут світлодіод загорається, плюс е, у мене тут є провода на вихід, і тут виходить повноцінне живлення, як з батареї. От, е, ровно таке саме, як з батареї. Скільки є на батарейці, стільки виходить ось тут. Ну, схоже, типу на систему підпалу чи детонації саме припасу. Отака от у них чудова штука. Мене дуже це зацікавило. Ну, звісно, я її зніму, бо я сюди ставитиму поворотну камеру і ставитиму систему скидання. Ну і, звісно, я зміню, поставлю тут інший відеопередавач. Завдяки тому, що ви мені донатите, то є з чого вибрати. Це відеопередавачі у мене тут трошечки накопичились з різних донатних, розібраних дронів. То в залежності від того, яку частоту хлопці запросять, то можна буде підібрати саме під їх потреби.
Ну, цей модуль, який з руського дрону, він трошечки більший. Я в шортс-відео вам потім викладу вже готову версію, як було і як стало. От. З демонстрацією, як воно працює по-нормальному. От. Ну і, як ви розумієте, це не єдиний дрон. Вони як приїжджають, то приїжджають вони не, не поодиноко. От, в плані, який приймач на ньому стоїть, це, я думаю, що обов'язково буде таке питання. На ньому стоїть Crossfire ті бі ес приймач стоїть, але він щось там не заводиться, тому я підкинув свій тимчасово. А вибір є, у мене є і Crossfire, і також у мене є взагалом нові ось такі бета еф пі ві дев'ятсот п'ятнадцять. Є і інші, ну, по суті, я вже буду балакати з хлопцями, як їм буде потрібно, такий приймач буде і встановлено саме на цей дрон. Я перероблю відео, зроблю систему скидання, зроблю поворотну камеру і поставлю свій е, приймач. Ну і вже як ітог буде показано вам. От, яке ще буває? Так, той дрон я відклав в сторону, а цей дрон я взяв вам для показу. Так, я не відразу зміг зрозуміти, що тут до чого. Ну, зараз я вам це, це все продемонструю. А, тут ви бачите перед собою а, звичайну раму типу iFlight семидюймову. А, в оригіналі в цілому стані цей дрон а, повинен виглядати якось, ну, отак. От. Ви бачили у мене в попередніх відео, це наймасовіший дрон, який до мене потрапляє взагалі. Це самі часті дрони, які до мене потрапляють. У мене до них є вже проставка для системи скидання. Ось такого плану. Ну і тут кріпиться на цій площадці, тут кріпиться вже моя система скидання під F-ку. От. Але у самих руських, дивіться, що тут нагорожено. Ось така величезна капсула, вона з м'якого пластику, надрукована на три де принтері, друкувалась, напевно, годин двадцять, бо об'єм просто неймовірний. І, що цікаво, ви бачите, відломана одна ніжка. От. Зараз покажу все. Тут от граната кріпиться, але як вона фіксується, я таки не зрозумів. Напевно, тут якась була дуга, що коли повертаються обидва сервоприводи, то випускається одна граната. Чесно кажучи, дуже щось складне, я не розумію, як воно працює. От. Та я думаю, мені не потрібно цього розуміти. І ще одна прикручена система. Ще одна система. Теж я не, не зовсім розумію, як вона працює, як вона влаштована. Як з неї щось може випадати. Для мене це якась тайна. От. Ну, коротше, одні питання. От.
От так це все якось виглядало. Так, оскільки у нас інвалід, одної ножки нема, то ми бачимо ось таке ктулху, яке теж надруковано на три де принтері. І це ктулху, воно було надруковане таким чином, щоб компенсувало у нас висоту самого дрону. От. Ви собі уявляєте дрон, <laughs> який літає з костилем. <laughs> Знаєте, як людина там шкульгає з паличкою, так от дрон літає з костилем. Чесне слово, це не я прикрутив. <laughs> Я от ось тільки зрозумів, що це таке. Чому не можна було тут щось приробити, якусь паличку, вкрутити якийсь саморіз по дереву, чорний, так? І, і користуватися цим. Чому? Чому був, був тут прикручений костиль, я не розумію. От, ну, його я не знаю, що вам тут показувати з ним, бо мені вони постійно приїжджають в одній й тій же комплектації. Ну, тут, бачите, тут камера розбита. От, камеру тут потрібно буде замінити камеру. Ну і взагалі підшаманити, піддивитись. Я думаю, що тут проблем не буде. Мотори виглядають е, робочими. От, ну, процес покаже, але е, він в гарнішому стані, е, ніж бувають приїжджають. Тут тільки <laughs> раму треба трошки підлікувати. От, ну, з цим ми розберемось. От. А так, загалом, якщо розібратись, роботи доволі багатенько. Ну, ви уявіть собі, з того часу, як почав переробляти еф пі ві-дрони, звісно, що спарки ніхто не відміняв, звісно, що системи скидання ніхто не відміняв. Мені почали присилати на переробку різноманітні дрони. І щоб ви розуміли, вони настільки різні, ви бачите, наскільки різниця величезна з тим самим iFly, цей Хімера, що кріплення всюди різне. От. Також ось прислали невеличкий дрончик, треба теж до нього буде якусь системку зробити та ножички зробити. От. Так, це у нас коробка від Химери. Ну і так загалом є що і поколупати, і поковиряти. Дронів вистачає і в ремонті, і переробку, і постійні. Також є хлопці, які тренуються на дронах, то а, для них зроблена система по, по типу як Mavic три. Вже дрон вмикається і так само вимикається. От. Mavic три на мінімалках. От. То таким от чином ми працюємо. А, як я вже казав, що найближчим часом як порихтую ці дрони, я в Shorts покажу невеличкий ролик, як було і як стало. От. Якщо у вас є запитання саме по цих дронах, то посилання під відео. Також я закріплю в коментарях такі ж самі посилання, щоб можна було зі мною зв'язатись. Дякую вам за підписку, дякую за донатики, дякую за лайки. Зустрінемось в наступному відео. Разом до перемоги!